В Чернівцях відкрили перший фан-магазин. Фанати футбольного клубу «Буковина» тепер зможуть без зайвого клопоту придбати собі символіку улюбленої команди. Шарфи, календарі, постери, м'ячі з автографами футболістів – неповний перелік того, що вболівальники зможуть придбати собі в цьому фан-магазині. Більше про це дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Футбольний клуб «Буковина» влаштував для своїх фанів справжнє свято. В Чернівцях відкрили перший фан-магазин, де будь-хто бажаючий зможе придбати футбольну символіку, поспілкуватись з однодумцями та запропонувати керівництву магазину додати дещо до асортименту.
Цей магазин, скажімо, в першій лізі це другий магазин у команд першої ліги, який є. Перший Севастополь, ну вони навіть кажуть, з прем'єр-ліги вийшли. Тому можемо вважати, що це перший магазин в першій лізі, який є у команд першої ліги.
На відкриття прийшли гравці футбольної команди «Буковина». Тренер клубу вважає, що власний фан-магазин – це своєрідний прорив у розвитку цього виду спорту в краї.
Футбольный клуб присоединился, ну, можно так сказать, к ведущим клубам Украины, потому что только ведущие клубы имеют свои фан-магазины. Поэтому мы рядом со всеми, Шахтер, Динамо Киев. А по поводу популяризации нашего клуба, ясно, что это большой шаг вперед. Благодаря Виталию Михайловичу, Николаю Анатольевичу учредителям, мы имеем то, что мы сейчас имеем.
Першим відвідувачем магазину став президент футбольного клубу Віталій Михайлішин, який, власне, і перерізав символічну стрічку та одразу ж зробив першу покупку – футбольний м'яч з автографами гравців команди.
Я неодноразово знаходжуся на футбольному нашому матчі і теж хотів купити як шарфік нашої команди для того, щоб підтримати. Я завжди підтримую нашу футбольну команду і, не маючи такого магазину, ну, знаєте, вже пора, як кажуть, вже давно пора було відкрити такий магазин.
Віталій Михайлішин розповів, що в планах розширювати фан-магазин та доповнювати його не тільки символікою Чернівецької Буковини, але й інших команд. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».